Вас вітає рубрика 007 та я, її ведучий Богдан Хом'як. Сьогодні я познайомлю вас із порівняно новим видом спорту в сучасності, але водночас насправді древнім у нашій культурі. Отже, дорогі друзі, бойовий гопак. В своїй появі це бойове мистецтво завдячує львів'янину Володимиру Палату, котрий за найвищу мету у житті поставив відродження лицарської слави наших предків. Вивчаючи джерела бойової культури українців, він звернув увагу на багатство і різноманітність рухів у народних танцях, і, зокрема, в танці гопак, рухи якого нагадують бойові. Що таке бойовий гопак?
Бойовий гопак – це наше древнє українське бойове мистецтво. Воно виникло ще в сиву давнину, набуло свого розвитку в часи Київської Русі, особливо під час часи Козаччини, під час Запорозької Січі. Потім було незаслужено забуто, тому що російські імперіалістичні сили забороняли українцям займатися бойовими мистецтвами, і тому наші предки переклали їх в народний танець. Зараз, в часи незалежності України, це було знову розкодовано, ці рухи, і з танців перекладено знов на бойові рухи. Відродження бойового гопака почалося в 1985 році. Зараз вже є створена міжнародна федерація, осередки існують практично в всіх куточках України і навіть за її межами, там в Польщі, Португалії, Канаді, Британії і так далі.
Кажуть, що бойовий гопак веде свою історію від козаків-характерників, котрі були наділені магічною силою. Вони могли відкривати без ключів замки, плавати на човнах по підлозі, бачити за кілька верст довкола себе, перекидатися у котів і навіть були замовлені від кулі та шаблі. Також певний вплив на формування техніки бойового гопака мали прийоми самозахисту селян Галичини. Практично в кожному селі були школи, в яких вчили дітей боротися. В школі був майстер, що вчив дітей битися, розвивати в собі силу і захищати своє село від нападників.
Шлях воїна у бойовому гопаку починається з новачка і передбачає 7 рівнів зростання майстерності: жовтяк, сокіл та яструб – це учнівський, джура, перехідний рівень та 3 мистецькі рівні – козак, характерник і волхв. Які основні рухи у бойовому гопаку?
Ну, техніка бойового гопака надзвичайно різноманітна і дуже багато, тому дуже важко виділити якісь основні рухи. Тут є і удари кулаками, і удари різними частинами долоні, удари колінами, удари ногами. Особливо дуже родзинкою бойового гопака є техніка роботи в присядці, в напівприсядці, різноманітні повзунці, яких практично немає в східних одноборствах, удари в стрибку, такі як пістоль, щупак, розніжка. Тобто всі рухи є однаково важливими, і кожний гопаківець під час змагальної ситуації вже використовує ті рухи, які він найкраще засвоїв, які йому ближче лежать до душі.
Чи потрібна спеціальна підготовка, щоб опанувати цю боротьбу?
Ні, до нас приходять діти і дорослі різного віку, різного рівня підготовленості. Якраз для того приходить дитина в секцію чи хлопчик в секцію для того, щоб стати сильнішим. Тому підготовки жодної не потрібно, єдине, що не має бути протипоказань з боку лікаря. А вже в секції під час занять вже стають сильнішими, витривалішими, гнучкішими і так далі.
Скільки часу потрібно, щоб досягти рівню джури?
Ну, якщо почати з новака, то десь треба тренуватися років 10, щоб досягти рівня майстерності джура.
Головні орієнтації – правдоборство, потужна звитяга і сила над темрявою і зла в ім'я торжества світла, добра і любові, позитивні творчі сили, що сприяє розширенню всесвіту, творенню найдосконалішої форми життя, трансформації тілесного в духовне. Скільки часу ви займаєтесь гопаком і які маєте досягнення?
Ну, я займаюся вже десь приблизно 3 роки і маю багато різних спортивних досягнень, перемог, медалі, різне всяке тому подібне, але вважаю найбільшим досягненням те, що завдяки гопаку я дуже багато помандрував по Європі, по цілому світу, і я розвинувся духовно, і фізично, і розумово. Це моє найбільше досягнення в гопаку.
Я займаюся вже приблизно 5 років. Я на гопак ходжу тому, що тут можна знайти багато друзів. Отут наша вся спільнота, всі докупи. І це якраз шаную в гопаку.
Чому ти обрав саме цей вид боротьби?
Ну, я перед тим перепробував багато різних східних єдиноборств і різних інших спортів, але обрав бойовий гопак, оскільки він був найближче, мені лежав найближче до серця, оскільки я українець, і ці рухи засвоїлися якось для мене надзвичайно просто і виходили буквально інстинктивно.
Ну, бойовий гопак, я так само перепробувала багато що. Я ходила на карате. Там так само добувала великі перемоги, мала багато медалів, кубків. Але коли перейшла на гопак, я знайшла саму себе. На гопаку можна знайти своє я, можна себе відкрити духовно, морально, можна дізнати ближче самого себе, ніж на якихось інших єдиноборствах.
Велика увага у школі бойового гопака приділяється всебічному розвитку особистості. Сильний кулак нічого не вартий без сили розуму. Тому поряд із бойовою технікою гопаківці вивчають мистецтво музики і співу, історію та традицію нашого народу, світогляди, основи лицарства. З вами була рубрика 007 та я, її ведучий Богдан Хом'як. Будьте сильними і мудрими!